У Лозовій родичам загиблих на війні військовослужбовців вручають відзнаки. Орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначили військовослужбовця окремого загону спецпризначення «Азов» Давида Форті. Старший солдат помер від поранень у квітні. Давиду було 22 роки. Його нагороду отримують батьки. Орденом за мужність третього ступеня посмертно також удостоєний азовець Володимир Бондаренко. 28-річний старший солдат загинув наприкінці березня при обороні Маріуполя. Його нагороду отримує батько. Там же, у Маріуполі, наприкінці квітня загинув і 47-річний азовець Олександр Гордієнко. Його посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Відзнаку вручають дружині та сину загиблого. Пам'ять полеглих вшановують хвилиною мовчання. Співчуття родинам героїв висловлюють військовослужбовці та Лозівський міський голова.
Ми, як міська влада, максимально робимо і будемо робити на підтримку наших воїнів, на підтримку сімей загиблих. Велика вам вдячність за наших героїв.
Ви знаєте історію Маріуполя, Азовсталі. Немає сенсу передати той жах, з яким вони зустрілися, але стільки місяців підряд вони тримали оборону міста і боролися до останнього. На жаль, саме такою ціною достається сьогодні наша воля, наш мир над головою і майбутнє наших діточок. І слова «душу і тіло ми положимо за нашу свободу» як ніколи важливі сьогодні для кожного з нас.
Наприкінці учасників церемонії нагородження пригощають чаєм та солодощами.